Летіло все. Літаки, я там знаю, що там ще якась їхня артилерія, все долітало сюди.
Оце заїхав танк, це розказували ті, хто тут був. Заїхав танк і просто стріляв по хатам, по великим хатам. Там велика хата, там велика хата, там. Просто розстрілював будинки з танка.
Цьому
От просто.
Оце дивіться, рушник український. Що ж вони йому тут наробили? Топтали вдоль і поперек.
Сліди руської навали та лютої російської помсти в Кам'янці повсюди. Тут не залишилося жодної вцілілої будівлі, жодної людини, яка б не зіткнулася із жахом вимушеної евакуації або окупації. Кам'янка розташована на головній дорозі між Донбасом, Слов'янськом та Харківщиною, Ізюмом. Фактично своєрідний стратегічний ключ. Тут Збройні сили України надали один із перших значних спротивів окупантам, не пускаючи їх на Слов'янськ та Краматорськ. Цим шляхом евакуювалися цивільні, тому загарбники спочатку спробували знищити Кам'янку з повітря, а потім, коли зайшли в село, почали фізично знищувати цивільних, які не встигли поїхати, та їхнє майно.
Летіло все. Літаки, я там знаю, що там ще якась їхня артилерія, все долітало сюди. І воно з кожним днем почало все більше, більше, більше. І тоді в нас почали вискакувати люди з села. Ну, в першу чергу, звісно, сім'ї з дітками. А ми сиділи до останнього, ми не, як це, не планували ми, як це кудись виїжджати, чому я повинна бросати свій дім, своє подвір'я, в мене господарство, кажу.
Ми не планували виїжджати.
Тікаючи від окупантів, цивільні мешканці кидали у селі все – хати, майно, худобу. А з іншої сторони заходили окупанти, які нищили все підряд. Жодної військової логіки в їхніх діях не було, окрім терору.
До останнього, от ми всі були тут до того моменту, коли вже зрозуміли, що якщо ми залишимось, нас не залишиться, тому що вже були прильоти 7 березня, здається, да, чи 6, чи коли там прилітав літак, кинув авіабомбу на сільгосппідприємство, яке
Як чому? Тому що знищити.
Великі об'єкти, бистро гатили.
Ангари були повні зерном, соняшник, кукурудза, зерно. Наш підприємець, він ще не встиг. Він тільки-тільки почав перед війною вивозити.
Тому що аграрна продукція дорожчає навесні.
Да, ждали ціну, ждали.
Тому так, ждали ціну. І от він не встиг вивезти, і воно там все згоріло.
Цілий рік пшениця горіла, ось тільки літом повивозили.
Да.
Пшениця горить, а її грузять в машину, горяща пшениця, і вивозять геть.
Рік горіла, от вона горить. А тупо це заїхав танк, це розказували ті, хто тут був. Заїхав танк і просто стріляв по хатам, по великим хатам. Там велика хата, там велика хата, там.
Да.
Просто розстрілював будинки з танка.
В цьому лісі.
От просто.
Вертольот теж там зависав над лісом і стріляв отак по вулицях, по хатах.
Прям по селу так.
Рашисти їх повбивали.
Да.
Всі випускали, всі.
Ми своїх не відв'язували, тому що сподівалися ще повертатися, і ще лишались люди на нашому краю.
Да.
І ті люди ще за нашими тваринами, ми не змогли вже на наступний ранок, ми не змогли заїхати. Тобто ми виїхали, а заїхати вже не змогли, тому що село в долині, і, виходить, воно прострілюється.
В'їхати все.
І нас військові вже не пустили. Та й вже було зрозуміло, що росіяни вже стоять уже по тому бугру, тобто вже не заїдеш. Тобто вони прийшли відв'язати, а вже половини сарая немає, і дві вже мертві. А дві інших відв'язали, але ми восени приїхали, розумієте, ні одної корови нема. На цій половині було більше 200 штук у людей. Ні одної нема, тиша.
Стадо в нас.
Я ж знаю, як шукати корів. Я знаю, як знайти корову, як вона себе поводить. Нема, це ми прислухалися, нема ніде.
А свиней скільки люди повипускали, а птиці скільки було.
Да.
Та. Да, вони їх
Ви
І ради їжі.
їли, їли, да.
осколками, коли прилітає і розривається, осколками побило дуже багато. Собаки бігали, доїдали там яких ще напівживих курей, качок.
Да, да.
Ризикували і ті, хто виїжджав, адже з пагорбів окупанти розстрілювали цивільні машини як в тирі, так і ті, хто залишався. Вони стали заручниками, їх фактично загнали у підвали.
Оце дивіться, рушник український. Сусідка в нас тьотя Аня, її вже царство небесне нема, вишивала. Що ж вони йому тут наробили? Топтали вдолі поперек отак. Ногами я його вистирала. Ніколи не чекали мене родичі у Росії, щоб отаке оце. Одна ненависть до них. Ну яке відчуття буде? Одна ненависть і злость. Ви ж брати, які ж ви брати? Що ви з нами зробили з сім'ями? Ви ж ісковеркали нам усе життя. Ви ж розумієте?
А тут, говорять, да, і людям і гранати кидали.
Да, погріба, це ж ми виїжджали, а є такі, що пооставались. Та ну ми знаємо тих людей. Заходили, кидали гранати в погрібах. А люди по місяцю в окупації в погрібах жили, вони їх вивезли в Ізюм. І там тоді, ну, коротше, наші порозбирали в Ізюмі, щоб не вивезли в Росію.
Кам'янку звільнили у вересні 2022 року. Попри суцільну руйнацію, у село повертаються люди. Наразі тут мешкає вже понад 70 осіб. Рік тому одна людина.
Знайомі, друзі розказували, що тут всю зиму жив одна людина, ми її знали, ми її трошки підтримували. От. А з весни люди почали повертатися, і коли ми перший раз побачили, в яких жахливих умовах люди тут ночують, в курятнику, в сараї, в підвалі, в гаражі, от, то прийняли рішення допомагати самі і за допомогою наших партнерських фондів в Європі.
Але сліди росіян повсюди, і страшні пастки, пелюстки, на яких і досі підриваються ті, хто повертається, й уламки снарядів, і пограбовані хати.
А він он підірвався на ліпістку.
Вот і все.
У п'ятницю третя операція предстоїть.
Вот і все. Так що,
Ви підірвалися на
Да,
да.
лепестки?
одним глазом він не бачить.
А чому так?
А?
Лепесток.
А чому? Кудись ходили
Ну, ось тут.
За двором.
просто за двором. А розмінування тут у вас не було?
Ну, фактически, у нас розмінірували. Ні, в нас приїхали вони, доходили, домінірували. Спрашую, а гарантія є? Каже, нема.
Почалося офіціальне розмінірування тільки ось 3 дні назад.
Ото 29-й ліпісток, що ми самі розмінірували, я на ньому підірвався. І він оказався последнім.
Роковим, так сказати. Ну, хоч зріння сказали добре.
А було їх 35 десь.
Тобто у вас на подвір'ї 35 лепестків я знайшов?
Да.
Да, це глаз повредив. Таке. Вон пішли на тут пройти сюди.
Подивитесь на наші шифонери. Ми це хоч ящики оце хоч спасають. Ні, саме головне, щоб воно закончилось. Оце саме головне.
Булір'ян у нас є. Оце дуже економне. Вони не встигли, тікали, воно дуже тяжоле. Представляєте, остався.
А у вас ще до війни вони були?
Да, оце ми купили до війни булір'ян. І оце, що кинеш, і воно гаряче, ну, зразу. Ось дивіться, чим ми розтопляємо. Порох.
Порох це?
Це порох.
Отоплення ми його в житті вже не зробимо.
Та чого?
За що?
Ну, підожди, з операції.
Оце тільки за що? Ні, ну подивимося, звісно. Ну,
Ось дивіться, знайшла свій портрет, диви, яка була. А яка зараз, скільки всього пережили. Прикинь.
А хто ж знав, що війну і все доведеться прожити?
Да. Прикинь, що було і що стало.
Я ось такі мишоловки знаю, але це не спрацьовують наші.
Ну, нічого.
Зараз у селі відновлюють амбулаторію. Волонтери привозять продукти, посуд і меблі. Люди втратили все.
Це ж сама кровать, і там до нього бильця. Кровать, ото коричневі бильця. Да, і це ж до нього піддон.
Місцеві говорять, навіть якщо вдасться відновити заможнє село і прибрати всі руйнування, відбудувати дома, сліди російського терору все одно залишаться в їхніх серцях. Це не відбудуєш, а їхати геть, щоб забути, вони не згодні.
Те, що ми до війни все заробляли, ми вкладали в свою хату, ремонти робили. У нас хата втеплена рік до війни. Ми не назбирали <laughs> в той чулок тих копійок, щоб десь зараз купити хату. І ми ніде себе не бачимо, крім Кам'янки з чоловіком. Ми особисто перебували в Одесі цей рік, і ми всі думки тільки були додому. Мене чоловік казав, хай фундамент. Але ми повертаємося і будемо відбудовуватися. Дома, тому що це дім.